Доброго дня. Отримала посилку з агромаркету. Щільна упаковка. Запаковано дуже добре. Так, дивимось, що тут. Так, стимулятор росту, хоста. Подарунок дали саджанець лаванди, ялівець скельний, аронія і ожина. Ось вартість. Дуже дешево, великі знижки. Дякую агромаркету. Дивимось, в якому стані усе. Так, це гумат. Гумат — це добриво. Так, що це таке? Ожина рання. Так, ну, коренева система добра. Це в нас хоста. Подсажу корешок хости. Це лаванда. Ну, така гарненька. Думаю, приживеться, буде добре. Так, це запакували гарно, тому я думаю, воно не повреділось, не пошкодилось. Так, це ялівець голубий, гарненький теж. І це в нас подивимось, що це таке. Це в нас аронія. Дякую агромаркету. Все дуже дешево і дуже гарно.